А 15 лютого позначене в церковному календарі як свято Стрітення Господнє, а в народному літочисленні як зустріч зими з весною. Обидві події знайшли відображення у житті українців. Як цей день відзначається у нашому Карпатському краї, у наступному сюжеті.
15 лютого церква східного обряду відзначає одну з ключових подій в історії взаємин Бога і людини. Богодитину, принесену на 40-й день після народження в Єрусалимський храм, зустрічає праведний Симеон. Тут один одному подають руку Старий і Новий Завіти. У цей день в церквах за традицією освячуються свічки на знак того, що Христос є світло для світу. Стрітенська свічка важлива як символ просвіченості серця Духом Святим. У народі її ще називають громничою, бо ставлять перед образами під час грози, щоби захистити людей і худобу від блискавки. А в районному будинку культури пройшли стрітенські урочистості, організовані районною філією Союзу Українок. У концертній програмі відображено зимовий календар нашого народу. Час для улюбленої різдвяної пори завершується і наступає дорога для весняного періоду. Це, можна сказати, перше свято весни.
Ми сьогодні підготували стрітенські зустрічі, які обіцяли на різдвяному вернісажі, що наступне наше свято – це стрітенські зустрічі. Що сьогодні ми хочемо тут сьогодні донести до глядача? Це, звичайно, подякувати зимі за її чудові свята, за Різдво Христове, за Святого Миколая, за Маланку, за Йордан. За все це ми хочемо сьогодні дякувати зимі і, звичайно, за її морози нарешті, бо кажуть, що ці морози мають все виморозити і все має бути гарно і здорово в Україні. І, звичайно, запросити нашу любу весну з її теплом, з її також гарними святами, гаївками сьогодні до нас в Україну і на наше свято.
Союзянки Надвірнянщини приклали багато зусиль, щоб відобразити народне дійство на сцені. Роками досліджували фольклор, вчили обряди та звичаї. Переріслянська недільна школа церкви Івана Хрестителя вшанувала різдвяний час. Пнівський осередок Союзу Українок представив свято Маланки. Зимові вечорниці відобразили союзянки з Гвозда, а з весною прийшли до них гості з Лоєви. Великодніми гаївками закликали весну. Справжня красуня весна з'явилася з дитячим театром музичного фольклору «Шовкова косичка». Вся змістовна композиція показала, наскільки духовно багатий український народ, а свято Стрітення або Громниці займає чільне місце у традиційному обрядовому календарі України.